Я за платити. Христина Бичкова поділилася проблеми у стосунках 50 на 50. Давайте глянемо.
Але у мене всі стосунки 50 на 50, я скажу чесно,
А що таке? А що трапилося? Ну, давайте глянемо, мені дуже цікаво.
я заїбалася ділити, блядь, квартиру на два, думати, що він принесе стільки, чи мені доплатити, а за комуналку я заплачу, чи він заплатить, а за продукти зараз я буду стояти, треба пікнуть, чи може так, чи 5, чи
Пікни, брат, пікни нарешті. Зробив цей пік. Пік-пік, зроби.
все-таки пікне. Ну я оце малася, чесно.
Мгм.
Догониш, ну не може бути, що. Ну не може бути, не вірю. Докажи.
Мені хочеться.
Бо я розумію. Ну, типу, зараз не так, але розумію.
Мені не хочеться отримувати додаткові кошти від чоловіка в конверті. Я не хочу.
А, тобто вона не хоче. Вона не хоче, розумієте? Тобто вона хоче, щоб якось він це робив, але додаткові кошти не хоче. Ну, дуже якось людинка заплуталася, мені здається.
Ну, я не хочу.
І ти отримуєш те, що ти хочеш. Це рольова гра!
Вот, ти хочеш.
Ну, це рольова
Але
Да, ти
гра.
ти знаєш, що ти ж це їх
хочеш.
Це ж ну.
не отримуєш за, типу, з понтом, що в тебе більше нічого нема, ти їх чекаєш.
Ні, дивись, я тобі
Ну.
Просто як допкост.
просто розповідаю. Я би хотіла просто, щоб чоловік, бля, я хочу, щоб він просто мої думки просто читав.
Лікуй голову, шановна. <laughs> Лікуй голову. Думки читав. Ти що, в третьому класі чи що? Які думки читати? Свідомі люди сідають і говорять про свої очікування один від одного. Блін, вона хоче, щоб думки читав, блін.
Все.
Це неможливо!
Можливо.
Ну, в сенсі. Ти бачиш?
Ну, в сенсі.
Можливо, якщо ти шизофренічка.